Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу дати відповідь на питання. Ось у мене був тут записаний урок, як синхронізувати відео і звук, записані на різні прилади, камеру і диктофон. Це, ну, колись я тут робив якби майстер-клас з цього приводу. І от сьогодні, чи пару днів тому, он день тому, мені прийшов коментар. Канал Урок Ін, значить, цікавить, вчора прийшов цей коментар, цікавить, як на готове відео зробити звук, типу, щоб під час запису бачити відео, те, яке озвучуєш. Ну і от я поставлю лайк, поставлю сердечко. Дякую за запитання і хочу дати, дати відповідь на це запитання. Тобто, як на готове відео зробити звук, щоб під час запису бачити відео, яке озвучуєш. Ну, дивіться, я беру просто будь-яке відео. Наприклад, ось у мене там відео, я нещодавно робив ролик про те, як б'ються лицарі. І тут просто якби у мене є там під музику їхній бій відзнятий. І от я зараз покажу, дам відповідь на це питання. Ну, я можу просто взяти уже готовий, якби, ось мій ролик в монтажі в цій програмі в Adobe Premiere. Ось я беру його, вже кидаю готовий там з цим. І от, наприклад, я вирішив його озвучити. По-перше, дивіться, друзі, по-перше, ви можете обирати, з якого моменту або який фрагмент ви хочете озвучити. Наприклад, якщо я хочу, зараз тихіше трошки зроблю, якщо я хочу це пропустити, да, це я так би пропускаю, і потім моя озвучка починається з самого цього бою. Да? Значить, тоді я в цьому фрагменті і ставлю свій курсор. Або якщо це ось тут на монтажі, значить дивимось в монтажній програмі, значить це ми пропускаємо, це пропускаємо. І от якби ставлю я, це моя панорама, це пропускаю. Ось звідси я починаю озвучку. Значить, я дивлюсь, тут у мене аудіодоріжки всі мої зайняті. Я вибираю, по-перше, доріжку, на яку буду накладати озвучку. В даному випадку, от якщо подивитися, то якраз у мене доріжка А три, третя доріжка, вона пуста, вона порожня. І от для того, щоб мені, наприклад, тут е, озвучити, я буду озвучку робити по цій третій доріжці. Значить, е, я виставляю курсор в тому місці, де я хочу озвучити. От який фрагмент я хочу озвучити, тобто з якого фрагменту я хочу почати. Виставив тут курсор. Далі, обов'язковою умовою, от дивіться, якщо я зараз включу, значить у мене ж тут є звук.
Він є. Обов'язковою умовою для того, щоб озвучувати, про це теж не забудьте, треба вимкнути звук, загальний звук на цьому, на вашому комп'ютері. Тобто ось я натискаю і у мене, от бачите, показує значок, що звук комп'ютера вимкнений. Якщо далі я включаю, то все, ну, звук я не чую, тобто немає ніяких звуків. Це теж важливо, тому що коли ми пишемо, треба, щоб звуку не було. І тепер дивіться, я виставив курсор. Тут ще у нас лицар каже, ти її збезчестив, я це залишаю, а отут уже зараз піде сам бій. Що я роблю? Дивіться, я вибрав, що третя доріжка у мене ці, е, пуста, порожня. Да? Я її знайшов, ось вона у мене пуста. Значить, ось дивіться, на цій дорожці є мікрофон, на якому написано Voice over Record. Record. Voice over Record. Тобто якраз ми і застосовуємо. На комп'ютерах стаціонарних, значить, ви маєте підключити мікрофон. На ноутбуках у нас мікрофон, в принципі, підключений. Ну, тобто немає проблем, він зовнішній є. Так само на ноутбуці ви можете під'єднати там або гарнітуру від цей, телефона, або там, якщо у вас петличний мікрофон є, або будь-який інший мікрофон, який ви можете приєднати до комп'ютера через вхід мікрофонний, чи там через ю ес бі, як завгодно. Ви під'єднуєте і тоді ви натискаєте на ось цю, на оцю кнопку Voice over Record. І ви побачите, що зараз відбудеться. Він відмотається курсор на три секунди назад, а далі піде якби запис звуку. Ну от, в принципі, що я зараз, що я зараз і зроблю. Значить, дивіться, натискаю. І важливо, щоб дорожку не переплутати, а саме на ту дорожку, яка вільна. Дивіться, натискаю. Зараз буде ще й відлік три, два, один, і потім ви побачите, як воно піде. три, два, один. Все, ось бачите, тут є надпис у нас Recording, тобто запис пішов. Тут у нас горить на третій доріжці червоним цей, червоним мікрофончик, і значить запис у нас в даному випадку йде. І от я розказую, що в цьому ролику ви бачите реконструкцію середньовічного бою двох лицарів. Ця реконструкція була відзнята і взагалі проведена в парку Київська Русь, що поблизу Києва. Це був середньовічний бал у школярів. Ось ми бачимо школярів, які були присутніми в якості глядачів. І тут два хлопця із клубу реконструкції проводили цей поєдинок.
Ну і тому е, можна було поспостерігати за тим, як відбувається цей бій. Тобто це була реконструкція, це була якби як вистава, можна сказати, тобто у хлопців всі рухи були відпрацьовані, і тому їхній бій, значить, уже е, перед його початком було відомо, як він закінчиться, хто переможе, хто яким чином кого якби вб'є, і хто стане якби володарем дами серця, яка ось прибіжить до них і цей. Ну от якби таким чином це все відбулося. Я натискаю на пробіл, і от коли я натиснув на пробіл, то дивіться, тобто в кінці записаного якби всього фрагмента я натискаю на пробіл, і у мене з'являється ось це і є мій голос. Тобто зараз, якщо ми включимо вже звук і включимо якби всі дорожки, ну зараз тут для того, щоб його почути, можна просто включити соло, тобто включити виключно цю дорожку і послухати.
Все, як бачите, тут є напис у нас recording, тобто запис пішов.
От. Ну от у нас якби йде звук. Далі ми вже рівняємо цей, цей звук відносно всіх інших звуків, як зазвичай. Якщо тут є, цей, якщо тут є якийсь звук, який нам потрібен, ну от в даному випадку це інтершум, де у нас тут і музика, і бої, тобто я їх роблю тихіше, тут роблю голосніше. Ну, все, і запис у нас відбувся. Е, значить, дивіться, якщо, наприклад, у вас просто є відео, в якому, е, наприклад, ви ще не накладали і в якому вам не потрібен взагалі оцей рідний звук. Ну, наприклад, ви видаляєте, у нас є тільки відеоряд, який нам треба озвучити. То тоді ви тут все просто. Тоді ви виставляєте, значить, там, де вам потрібно, виставляєте, натискаєте на... Але обов'язково не забудьте прибрати звук. Бо якщо, дивіться, ви не приберете звук, то буде зараз ось така, таке за цей, брак такий по звуку, дивіться. три, два, один. Ось пішов звук. О, чуєте? Зараз пішло таке жутке жужжання. Ой, аж уші цей, по, по вухах воно б'є. І це відбувається тільки через те, що ви не вимкнули, не зробили ось так. Як тільки ви оце зробите, то тоді ось я зупинив і бачимо, навіть по аудіоформі бачимо, що от у мене була ось такий був брак по звуку. Якщо зараз це послухати, це буде жахливо. От бачите?
От. І це тільки через те, що відбулося, не ви не виключили звук. Виключаємо звук, ставимо на початок, включаємо от так, три, два, один і поїхали. Значить, в парку Київська Русь відбувся лицарський поєдинок, в якому взяли участь двоє лицарів, хлопці із клубу історичної реконструкції. От. І я, наприклад, записав, а потім я хочу якийсь фрагмент, наприклад, переписати. Да? І я думаю, так, тут я помилився, або, наприклад, мені оце вже не треба, а там я хочу десь пізніше. Значить, я виставляю курсор далі і натискаю знову на цей. У мене три секунди назад йде отмотка, і потім пішов запис, ось recording у мене є. Тут зараз іде запис, і як тільки я натискаю на пробіл, натисну, то запис припиниться. Ось. От я записав ще один фрагмент. І оце, бачите, от по, по аудіоформі видно, що це ось тут мій голос. Якщо мені десь треба щось переписати, значить я, наприклад, тут підрізаю, і, наприклад, з цього фрагменту мені треба заново щось там переписати. Значить, я виставляю тут курсор, зараз ви побачите, що він на три секунди назад відкинеться, і потім тут у мене буде три, два, один і пішов запис. Дивіться. Раз. Ось на три секунди назад, три, два, один і пішло. Отже, цей бій можна дивитися, можна роздивлятися амуніції, доспехи, і я розумію, що мені треба договорити до того, як, наприклад, мій курсор дійде ось до цього фрагменту. От і все. Ставлю крапку, ну, натискаю пробіл, і ось у мене під'єднався тут звук ось таким чином. Ну от, друзі, я сподіваюся, що з цим зрозуміло. <clears throat> І ви можете це використовувати. І я сподіваюся, що шановний глядач, який поставив це питання, може робити свої уроки, записувати це відео. Ось якщо зайти на канал, ми бачимо, що тут, якби, бачите, я звук зараз прибрав, але бачимо, що в ваших відео ви робите, ви робите там огляди. От. Да, от можете змонтувати спочатку сам огляд, а потім отак от дивитися на нього і е, записувати свої якби, коментарі зверх знятого відео. Ну що ж, бажаю вам успіхів і сподіваюся, що цей урок був, друзі, для вас корисним. На цьому прощаюся. Я Сергій Поліщук. Пишіть ваші питання в коментарях, пишіть, що вас цікавить в відеозйомці, відеомонтажі. І я з задоволенням буду писати отакі відео відповіді на ваші запитання. Поставте лайк до цього відео, Можна підтримати мене на Patreon лише одним доларом, підписатися на мій YouTube канал. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім пока!